Вікторія Єрмолаєва – переселенка з Маріуполя. У рідному місті вона почала малювати картини спочатку для себе, потім її роботи почали брати на виставки. У день початку вторгнення Вікторія якраз мала віднести свою роботу в галерею, але плани зірвали росіяни. Що відбувалося у Маріуполі, як вдалося втекти з окупації та відновити творчість в Одесі, дивіться у сюжеті.
Пані Вікторія просить не називати її художницею, бо ще не вважає себе професіоналом. Зараз вона удосконалює навички на курсах, а малювати почала у рідному Маріуполі у дві тисячі двадцять першому році. Спочатку це було хобі, але товариші порадили Вікторії віддати свої роботи на виставку.
Вже старість на порозі, <laughs> треба якесь хобі. Я вирішила малювати, але ніде не вчилася. Так, в інтернеті усілякі уроки.
Перша виставка Вікторії була у Маріупольському Т Ц «Порт Сіті». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року жінка мала віднести туди ще декілька своїх картин, але почалося російське вторгнення.
Порт-Сіті разом з картинами згорів під час вторгнення.
Вікторія разом з родиною лишалися у Маріуполі до середини березня. Ці часи їй досі важко пригадувати.
Опасно було скрізь. Треба було добувати воду, треба було добувати дрова, а тут ударили морози, дрова сирі. Тільки розпалиш вогнище, тут летить, навкруги свистить, ти все бросаєш, ховаєшся, потім знову роздмухуєш. Тому цей романтики кострів мені вже хватає. Багато було трупів, то ще в травні там у мене залишалися родичі. В травні все смерділо трупами.
Виїжджати наважилися з друзями. Одинадцятеро людей на двох машинах поїхали крізь бойові дії.
Перші колони вони зникали. Ми не знали, там і розстрілювали, і вони пропадали. Ніхто ж не повертався розказати, як що. Дивом ми доставали бензин, дивом проїжджали всякі заміновані місця. І навіть коли добралися до українських воєнних, вони нас питалися, як ви проїхали через воєнні дії.
В Одесі Вікторія відновила створення картин, бо саме арт-терапію їй порадили як порятунок від депресії. Жінка почала знову малювати котів, бо своїх чотирьох вона лишила у Маріуполі.
Я не знала, чи виживемо ми. І я сказала, що навіть на, в розрушеному домі вони виживуть. А у чистому полі, якщо нас розбомблять, То вже все. І коли ми виїжджали, ну от спитайтеся маріупольців, всі скажуть, що вони виїжджали на місяць-два.
Що зараз за її улюбленцями, невідомо. Сусідка, яка у Маріуполі мала глядіти котів, загинула. Будинок знищили росіяни. Через картини Вікторія долає тугу за рідним містом та попереднім життям.
У мене була картина «Червона шапочка та сірий кіт». Тобто мені чомусь, ну, коли кот, кіт поряд, воно спокійніше, страхи уходять. І моя червона шапочка йшла темним лісом, безстрашно, так зухвала, тому що за нею йшов великий сірий кіт. І усі вовки всілякі ховалися під кущами.
На деяких картинах Вікторія зображує портали.
Коли ще в Маріуполі на голову починають падати бомби, то ти вже ждеш якого чуда. І якщо б відкрився портал у якесь інше змірення, то я б навіть не здивувалася.
За майже три роки життя в Одесі Вікторія створила більш як півсотні картин. Два десятки з них вже продані. Побачити картини Вікторії можна на виставках або у неї в Інстаграм. Ксенія Сітінська, Костянтин Лужневський, Сьомий канал.